<laughs> Но, та што м казав, за місный час. Туйкы треба розуміти історичный контекст. Коли у челядника у селови, в Подкарпатьови появила ся годинка? Середньо, ну, так, середньостатистично, коли тото стало ся? Ото ся стало, йой, ну всьо, се фінал. Ото ся стало уже у чехословацькый час. Значить, у чехословацькый час стало ся такоє, ож годинка у челядника з села небагатого могла быти нормално на ґаздівстві. І як ходила тота годинка? Ясно, што не за Москвов, не за Києвом, не за Києвом, вона ходила за Прагов. Ну, та й ґеоґрафічно Прага нам ближе, чим Київ. І люди ся до того присохтовали і просто під тото наштимовали, ну, свій день, так? І дотепер воно ся так і держало, бо треба розуміти, ож за час Радянського Союза люди, ну, плюс-мінус жили так, ги жили, ґаздовали так само. Державный час сильно нич не рушив. Наприклад, я кой выростав дома, то в мене дома годинка на стіні ходила по місному, не по Києву. Я в голові собі вже конвертовав, кілько се Києва, кідь мені треба было. Айбо тых трафунків, коли мені треба было конвертовати час, было немного. Бо у селови під київськый час было привязано лиш пару дрібных інституцій. Айно, значить, то школа, поща та й мультикы в телевізорі. <laughs> Значить, кідь я знав, ож мультикы будуть у чотирнадцять нуль нуль Києва, та я знав, ага, значить, у одну годину нашого. Всьо, я собі се так калькулював. Но. Добре, на другому штокови сьме возоры поклали, йдеме далі.